Триває у Чернівцях і програма з дорусифікації міста. Заплановане перейменування щонайменше шістдесяти вулиць, провулків та проїздів. Відтак провели громадські слухання. За результатами оприлюднили проєкти рішень. Тепер за перейменування мають проголосувати на сесії депутати Чернівецької міської ради.
Ми пройшли перший етап майже повністю. На сесію міської ради топонімічна комісія після громадських обговорень виносить п'ятдесят п'ять вулиць. Після прийняття сесії міської ради рішення про перейменування цих п'ятдесяти п'яти і трьох, тобто п'ятдесят вісім вулиць, вже процес буде завершено. Це і географічні назви України, це історичні постаті, які були народжені, проживали в місті Чернівці і відзначились на рівні, там, на рівні навіть світовому, не лише національному. Це і люди, які були певний час важливі і зробили внесок в важливе місто, в саме розвиток. Це також і загиблі, п'ять вулиць будуть названі на честь загиблих воїнів, які народились і проживали в місті Чернівці. І три вулиці будуть повернуті історичні назви. Хочу зазначити, що п'ятдесят п'ять вулиць – це лише перший етап. Взагалі у нас іде на розгляді топонімічної комісії близько двохсот вулиць, які мають відношення до країни-окупанта. І процес буде тривати і надалі. Також в цих вулицях багато пропозицій саме мешканців, так, які враховуються при перейменуванні. Працюємо абсолютно всі спільно. Громадські слухання – це пріоритетні рішення, які топонімічна комісія враховує обов'язково при підготовці уже остаточного рішення для розгляду депутатського корпусу. Там, де задіяно прийняття рішення все місто, то завжди буде дуже велика кількість різних бачень і тлумачень. Кон-, конструктив був досягнутий в дев'яносто відсотків тих пропозицій шістдесяти семи вулиць. Як ви бачите, шістдесят сім виносилось на розгляд, п'ятдесят п'ять пропонується на, а, уже на, як проект рішення сесії. Інші відкладені на наступний етап, оскільки або не дійшли конкретної згоди, де є декілька варіантів, так, або є певні технічні моменти, де потрібно дочекатись, наприклад, зміни до положення або певні, певні документи, які мають надійти там на честь на названих конкретних осіб. Взагалі такий резонанс дуже великий, і до нас величезна кількість до міської ради надходить звернень від різних і громадських організацій, і мешканців щодо інших пропозицій, які ми ставимо в резерв. Так? Наприклад, була у нас історія з вулицею Лермонтова, де м- Є пропозиція топонімічної комісії назвати на честь Ореста Криворучки. Це людина визначна для міста. По-перше, він створив герб нашого міста. По-друге, це митець, який по, по смерті залишив величезну кількість робіт, які вартують вшанування. І, звісно, його вулиця має бути в нашому місті. Так? Але мешканці пропонують, вони зібрали повністю з усіх будинків цієї вулиці пропозицію свою власне на честь Богдана Ступки. Тобто це рішення ще буде обговорюватись, воно прийшло на другу чергу. В той же час топонімічна комісія чітко розуміє, що вулиця Ореста Криворучка має бути, і тому ми будемо працювати над тим, щоб винайти ту вулицю. Вулиця двадцять восьмого червня, вона має подвійне тлумачення. І одне з них – це радянщина, тому однозначно і пройшло на топонімічній комісії, громадські обговорення були також м, такі суперечливі. В той же час більшість схилялась до того, що не мають у нас вулиці нести будь-який штив того, а, того, хто іде війною і проливає кров на наших, наших людей. двадцять восьмого червня тому було все ж таки прийнято, пропонується на розгляд сесії міської ради вулицю Конституційну перейменувати для того, щоб було чітке розуміння, що двадцять восьмого червня – це на честь Конституції, і це Конституція, яка окреслює нашу незалежність і права на, на, на нас всіх разом, українців. Якщо ми говоримо за вулицю Гагаріна, було різних різних пропозицій, але майже з самого початку надійшов варіант повернути історичну назву Вокзальну. Майже одноголосно в топонімічній комісії підтримали цю пропозицію, громадське обговорення так само пройшли на користь варіанту вулиця Вокзальна. Адже там вокзал, та, залізничний, так, то воно досить гарно буде перейменування. Були пропозиції щодо Гагаріна переназвати на честь Леоніда Каденюка, героя України, це наш чернівчанин. Ми дійшли порозуміння, щоб назвати вулицю Чкалова на честь Каденюка, Леоніда Каденюка, і пройшли повністю процедуру. Але у нас є нюанс по положенню. Положення, яке зараз ще діє, там не можна називати подвійно або декілька вулиць однаково, так, або якщо є певна установа на честь певної постаті названа, то не можна повторно називати певні вулиці або що. Якщо ми говоримо за вулицю Комарова, була пропозиція топонімічної комісії, щоб зробити такий ореол, там, де є вулиця Героїв Майдану, Небесної Сотні і українських добровольців. Тобто відзначити всіх тих, хто, хто зараз от, в наше сьогодення відстоює, відстоював нашу незалежність. Так?
В той же час була петиція перейменувати на честь Сергія Скальда, який, зі слів, загинув. Він пішов добровольцем в Азовсталь. Петиція набрала двісті п'ятдесят голосів, вона має розглядатись на сесії міської ради. І також е, ініціатори даної петиції пройшли всі процедури, тобто був розгляд даного питання на е, топонімічній комісії, пройшли обговорення. На громадське обговорення прийшла велика кількість людей, які підтримують перейменування на, на честь Сергія Скальда. Переконана, що всі, ну, наші герої, які захищають Україну, проживали в нашому місті, вони заслуговують бути відзначені в нашому місті. Але у нас є закон, який регламентує саме перейменування. Він має чіткий постулат. Тобто перейменування йде посмертно. У нас має бути чітко підтвердження про смерть людини, яку пропонують на перейменування. Після цього процедура буде йти на завершення. Процедура по перейменуванню однієї вулиці, вона десь там, в межах там, двох-трьох місяців йде. Але якщо ми говоримо, що у нас їх близько двохсот, залишилось ще, ну, десь, десь до року, напевно, до, до, до півроку точно.